Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі! Мене звати Тутта, і ви, як завжди, дивитесь веселі саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже оригінальну листівку. Це ось такий зайчик. Ви спитаєте, а де ж листівка? Ми бачимо лише зайчика. А про це ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а поки що запам'ятовуйте, що треба, щоб зробити цю листівочку. Нам потрібен кольоровий папір та картон, ножиці, простий олівець та чорний фломастер, лінійка і клей. І все. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Давайте, допомагайте. Три, чотири. Ми веселі саморобки. Беремо блакитний картон або дуже щільний папір, і нам потрібно зробити смужку шириною десять з половиною сантиметрів на всю довжину нашого паперу. Це майже тридцять сантиметрів. Ось таку смужку накреслили і відрізаємо. Я взяла дуже щільний папір, а ви можете взяти картон. Далі ми цю смужку ось так згинаємо навпіл, куточок до куточка. Лінія згину у нас буде зверху, ось тут. І тепер треба ось так ножицями закруглити гострі кути. Ось так, відрізати їх. Ось що має бути. Чудово! А тепер, дивіться уважно, знизу ось тут ми відміряємо три сантиметри. Робимо позначки ось тут і ось тут по три сантиметри. З'єднуємо лінією, а тепер згинаємо. Ось так, дуже-дуже рівнесенько. Тепер розкриваємо, і ці е, бортики, які ми зігнули, повинні бути всередину. Ось так. Це буде основа. Далі будемо робити з такого ж картону вуха для нашого зайця. Тому робимо прямокутник довжиною десять сантиметрів, шириною п'ять сантиметрів. Ось так відміряли. І для того, щоб було два однакових вуха, можна зробити, як я. Згинаємо ось так навпіл і одразу зможемо вирізати два вуха. Але якщо вам складно, робіть по одній деталі. На нашому прямокутничку малюємо вушко ось таке для нашого зайчика.
Коли намалювали, вирізаємо. Я нагадую, що в мене там двічі складений картон, тому я одразу вирізаю два вуха. Супер! Далі беремо вже звичайний папір рожевого кольору, обводимо одне вушко ось так. Папір вже буде легше зігнути. Згинаємо навпіл і знову вирізаємо два однакових вушка. Ось таким чином. Дуже обережно вирізайте, тому що ножиці гострі. І тепер давайте будемо приміряти. Бачите, воно таке, як блакитне, але нам треба зробити його трошки менше, тому що ми його будемо вклеювати всередину, в центр. Тому відрізаємо десь по пів сантиметру з кожного боку. Давайте перевіримо. М-м, здається, ще треба трошки. Давайте ось тут ще трошки зменшимо. Ось так відрізаємо і приміряємо. М-м, чудово! А тепер, коли все вже зробили, приклеїмо рожеву частину на блакитну. Таким чином зробимо дуже гарні вуха для нашого зайчика. Ось що має бути. Вушка готові, далі малюємо лапи для зайчика. Ось так в мене буде, це буде лапка верхня, а це буде нижня. Намалювали. І для того, щоб вирізати одразу дві однакових лапки, ми так само згинаємо або підставляємо е, картон і одразу вирізаємо дві деталі. Дивіться, ось так. Бачите, які гарні лапки? Дві є. І так само вирізаємо ще дві лапки. Дві в мене трошки більше вийшли, а дві трошки менше. Бачите, ось такі лапки. Далі з рожевого паперу вирізаємо носик. Спочатку його можна намалювати, але хто може одразу вирізати, можете вирізати. Такий собі трикутничок, це буде носик нашого зайчика. Рожевий, ось такий малесенький. І, звичайно ж, з білого паперу будемо зараз робити оченята. Потрібен невеликий шматочок, бачите, зовсім малесенький. Згинаємо навпіл, малюємо ось такі довгенькі трошки овальні очі. Коли намалювали, вирізаємо. А ось тепер все готове, щоб збирати нашого зайця. Дивіться, намастимо клеєм вушка з одного боку і ось так підклеїмо знизу до першої нашої деталі. Ось такою, ось таким чином. Так, одне вушко щось не дуже туди пролазить, тому треба трошки відрізати. Бачите, верх. І тепер давайте спробуємо. О, супер, чудово! Вуха стирчать як треба. Приклеїмо далі носик. Знову беремо клей, намастимо клеєм. Якщо ви не хочете це все вирізати і приклеювати, то, звичайно, ви можете взяти маркер або фломастер і це все намалювати. Намалювати носика, ротик, очі.
Але мені більш подобається, коли це все вирізано з паперу, воно таке більш, мені здається, яскравим, і все, що ви зробили своїми руками, воно дуже-дуже гарно виглядає. Ця аплікація реально дуже така яскрава. Отож, приклеїли білі наші деталі, і далі беремо чорний фломастер і малюємо, домальовуємо очі. Ось так. Так, замальовуємо ось тут. Друге око робимо так само. Ось так. Замальовуємо. І чорним фломастером потрібно ще намалювати ось такий ротик. Зараз покажу. Ось так. Чик-чик. А тепер приклеїмо лапки. Спочатку беремо ті, що побільше за розміром, і намастити клеєм потрібно лише кінцівку. Знизу, бачите, як я зробила? Зовсім-зовсім трошки. Ось тут намастили і ось так приклеїли, щоб ваші лапки розходилися у різні е, сторони. А тепер приклеїмо верхні лапки. Дивіться, теж намастити потрібно не всю лапку, а лише тільки кінцівку. І приклеїмо ось тут. Тепер намастимо клеєм наші бортики, які ми зігнули знизу основи. Намастити потрібно один і до нього приклеїти інший. Дивіться, ось таким чином ми зробили таку об'ємну нашу основу. Тепер наш зайчик може стояти на цій підставці. Залишилось зробити лише серце. Для цього нам потрібен червоний папір або картон, і потрібно зробити прямокутник зі сторонами дев'ять сантиметрів на сім сантиметрів. Ось так. Прямокутник накреслили, вирізаємо, згинаємо його навпіл, ось так. І малюємо півсердечка на весь весь цей прямокутник. Дивіться, ось так. Тепер вирізаємо. Для чого ми його згинали навпіл? Для того, щоб було рівнесеньке сердечко. Таке саме сердечко потрібно зробити ще й з білого паперу. Це буде наша така листівочка, на якій ми будемо писати побажання. Тому білий папір нам обов'язково потрібен. Саме там буде в нас напис. Вирізаємо таке саме серце. Ну, а для того, щоб було дуже-дуже гарно, нам потрібно це біле сердечко трошки зменшити. Ось так складаємо його навпіл і зменшуємо десь на пів сантиметра. Дивіться, щоб з кожного боку стирчав червоний колір. Тепер намастимо клеєм ось так. І обережно приклеїмо. Головне вклеїти так, щоб е, червоне стирчало з усіх боків. М-м-м. Ось так, дивіться, супер! Супер сердечко. І тепер ми його ховаємо зайцю в лапки. Ось таким чином. І наш зайчик тримає сердечко листівку. Чудова робота! Супер!
Листівка зайчик готова! Ну, ви вже, мабуть, здогадалися, що це серденько, яке тримає зайчик, то і є наша листівка. Так, дивіться, ви дістаєте це сердечко, пишете тут, для кого ця листівочка, пишете побажання і знову ховаєте ось так зайчику сюди у лапки. Заховали. І тепер цю листівку можна дарувати на будь-яке свято. І таку листівку ви точно ніде не купите, тому що ви її зробили своїми руками. Ну що ж, фантазуйте, робіть багато таких листівочок і даруйте своїм друзям, бо ви ж пам'ятаєте, що це буде найкращий подарунок. А в мене сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Так, зайчику, зайчику. Хм, ведмедик, зайчик, може зробити, не знаю, жабку якусь чи лисичку. Чи мене. І я тримаю сердечко. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!